Друзі, ще хочу вашій увазі запропонувати тарт з яблучками. Ми дуже часто його печемо. І не тільки з яблуками, можна з любими фруктами і з ягодами. Що потрібно для цього тіста? Внизу йде пісочне тісто, тоді тут три яблука, я їх трошечки притушила на пательні. Три яблука, десь дві столові ложки цукру і три-чотири столові ложки лимонного соку. Це для яблук нам. А для тіста пісочного йде два жовтки, сорок грам цукру, щіпка солі, чайна ложка розпушувача, дев'яносто грам вершкового масла і двісті п'ятдесят грам муки. Зараз я оце все розмішаю, все як завжди, жовтки з цукром розмішую, тоді додаю масло, розтираю, а тоді мука з розпушувачем. А білочки у нас підуть зверху на яблука. Друзі, трішки не так вам сказала, я муку із розпушувачем. Отак сухі інгредієнти розмішаю. І сюди до муки, до борошна, правильно. Добавлю вершкове масло і в таку крихту зіб'ю. А потім добавлю ці жовтки із цукром збиті. Ось так замішається тісто. Бачите, отаку крихту розминаю і сюди зараз добавлю жовтки з цукром. І трішечки я такої крихти собі відложу, щоб зверху цей пиріжок тарт посипати, щоб цікавіше так було, щоб таку скоринку він мав зверху. Ось так. Ось таке вийшло тісто, тугеньке. І зараз його потрібно отак виложити по дну і зробити такі по бокам бортики. Ось так розподілила, зробила такі бортики і викладаю яблука сюди ложкою.
Так, друзі, а зараз збиваємо білки. Тут є два білка, сорок грам цукру, чайна ложка ванільного цукру, три столові ложки крохмалу і чотириста мілілітрів сметани. Спочатку збиваємо а, білки з цукром до піків, а тоді даємо сметанку з крохмалом, помаленьку ложкою вмішуємо і викладаємо зверху на це тісто із яблуками. Збила білки і додаю сюди сметану. І отак легенько-легенько вмішую. Друзі, я вимішала і бачите, яка структура. І зараз ми сюди викладемо отак гарненько на ці яблучка. Одною рукою незручно, тому зараз я виложу і покажу вам, що, що я ще зроблю. Все, виложила, і отак треба трошки постукати, щоб повітряні десь, якщо є бульбашки. І мені захотілося оцією крихточкою зверху отак поприсипати. Все, друзі, ось так це вийшло і в духовку відправляю. Друзі, духовку нагріваємо до ста сімдесяти градусів і десь приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин відправляємо наш пиріжок, тарт. Друзі, ну сорок п'ять хвилин пройшло, ось так він виглядає. Думаю, що дві хвилинки і витягну його. Друзі, він охолов. Зараз пробуємо його кусочок відрізати. Я знаю, що треба, щоб він в холодильнику постояв, мені чоловік кричить. Але я хочу вже. <laughs> Того, що мені не терпиться, як завжди. Дивіться. Ще трішки парує. Ось так він виглядає. Але я вам кажу, що це дуже смачно.
Друзі, подивіться, тісто, яблучко і біленьке оце таке бізе. Боже, тримайте мене. Це неймовірно. Неймовірно. М-м-м. Просто ніжнятинка.